Продовження цієї болючої теми маємо ще розмову з гостем у нашій студії. Яромир Самагальський, екс-депутат Львівської міської ради. Коло десяти років ви були міським обранцем. Ви знаєте цю кухню, напевно, зсередини. Два запитання, які турбують громадськість і які болять, напевно, тим рідним тих хлопців, які загинули. Хто винен і чи за стільки років не знайшлось інвестора для того, щоб створити сміттєпереробний завод і щоб не трапилось те, що ми зараз маємо?
Ну, в першу чергу, дозвольте висловити співчуття рідним і близьким загиблих. Цієї трагедії не те, що могло не статися, її не повинно було статися. Якби не людська чиновницька жадність, якби особисті інтереси переважали громадські інтереси. Безумовно, як мінімум за ці десять років, ну, опублікували в пресі, що сорок три підприємства, інвестори зверталися. Безумовно, що серед них можна було вибрати достойного, які би з сучасними технологіями могли ввійти в наше місто і займатися переробкою сміття. Це бізнес надзвичайно прибутковий, але коли він в цілому світі прибутковий як велике підприємство, то в нас, на превеликий жаль, він є прибутковий за рахунок чорної каси, чорного того кешу, коли люди сидять, сортують вручну і е, перебирають, вибирають метал, е, вибирають папір, його здають і діляться тими грішми. Це, звичайно, важ, е, жахлива трагедія, але я би сказав так, я сьогодні прочитав в інтернеті, хлопців вбило сміття. Але то сміття має прізвище, ім'я, посаду, обов'язки. На превеликий жаль, громадськість у нас прокидається тільки коли стається якась трагедія, коли ляється кров, коли гинуть люди.
Чи зробить громадськість якісь висновки і чи навчить нас що, чогось така страшна ситуація?
Хотілося б в це вірити. Вчора на сесії були прийняті рішення створення знову комісії, робочої групи. Так я от з собою приніс от з попередньої каденції ось ухвали Львівської міської ради, де все прописано, і створення груп, і робочих груп, і е, перший заступник міського голови, до речі, сьогоднішній губернатор, повинен забезпечити інвестора.
Ви скептично про це говорите, створення, тобто ви кажете, не дасть ще результат?
Що... На превеликий жаль, з сьогоднішнім міським головою я до цього ставлюся дуже скептично. На жаль, місто потонуло в брехні, так само, як ми тонемо в смітті. Оце є, оце є найгірше, тому що ми маємо на телебаченні тільки гарну картинку, а реальних справжніх кроків немає.
Ми вимагаємо, щоб навести порядок сьогодні по смітті, а навести лад в освіті, охороні здоров'я, в Ж К Г, в ремонтах, що не треба. Всюди треба, але треба робити системні кроки, а не, а не, не лише гарні свята, гарну показуху, гарні фестивалі, от, і піарити, піарити місто на тому.
Дякую. Дякую за вашу думку. Ми повертаємося до новин.
Дякую.